20 серпня у дитячому парку імені Донченка відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Це вже третій благодійний концерт місцевих живих колективів, які об'єдналися, аби допомагати військовим. Сцену для виступу і усю затратну частину взяв на себе підприємець Вадим Клименко, який представляє територію щасливих дітей «Кідланд». Міша Сєнь із своєю командою студії «Звук» виконав надзвичайно важливу і складну технічну частину із монтажу сцени, світлового та звукового обладнання, визвучки артистів та інструменту. Крім цього, разом з Віталієм Цигаником їм вдалося на благодійній основі запросити у Лубни відомий полтавський гурт «Джаз Терапі». Лубенська міська рада надала звукове обладнання, яким можна було якісно визвучити територію в районі сцени дитячого парку. Лубенський районний центр комплектації надав у користування 20 жовто-блакитних прапорів, якими прикрасили металеві перила над сценою. У день концерту перша третина заходу переважно складалася із розваг для дітей, яку створили підприємець Паша Знайко «Екстрім Лубни» та аніматори «Патісон Клаб». Вражаючі трюки показували вівчарки кінолога Сергія Пержинського. Лубенська міська громадська організація ветеранів Чорнобиля наготувала козацького кулішу на 500 чоловік у польовій кухні. «Екокрай» пропонувало відвідувачам свою смачну і корисну продукцію. Також частували відвідувачів і інші підприємці, а народні майстри пропонували вироби хендмейд. Протягом дня біля сцени стояв стенд волонтера Руслана Сімонова, зібраний під час поїздок в зону бойових дій, починаючи з 2014 року. Друга половина заходу складалася із виступу місцевих живих колективів в жанрі рок та хіп-хоп. Це були гурти The Courageous,
Очі дитини моєї країни, ми стали дорослими.
Клас У,
Ще одне материнське серце розтоптали.
Chained, Міраж,
При долині кущ калини похилився до води.
Сині роси,
А твій французький манікюр і сукня від кутюр, велике декольте, сміливий супермен.
Змієуст,
Ти забий на турботи, грай по екрану, не тицяють пальці. Ми щирі, мов діти, сьогодні втома ми стане від праці. Не соромся нікого, бо скоро наш шаттл буде на Марсі.
Розтин душі,
Наша кров, наша смерть, сон кров, мирний день.
Наша кров, наша смерть, сон про мирний день!
Повна версія,
Змінити цей світ
У своїх думках,
залишити слід,
злетіти мов птах.
Змінити цей світ.
Бедмаус,
Отримав своє, отримав своє, отримав своє, oh yeah, отримав своє, є, є, є.
Парадокс,
Якщо нема меча штика, то не жалієш кулака. Остання воля є твоя рука. Вперед, мечі, ворога, ви, не жалій штика, ви, ворога.
Циганик та Іванченко,
Моя доню, це війна, мій синочку, це війна, мої діти, це війна, хай закінчиться вона.
Завершували благодійний концерт хедлайнери з міста Полтава, гурт Jazz Therapy.
See the things I feel this. I need to grow. It's always been and always be until the end. Hello, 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 hello,
Hello,
Дякую. Добрий день, ми з Лубен. Збирали кошти на благодійному концерті до Дня Незалежності на підтримку наших захисників, які зараз на передку. І готівкою ми зібрали 39 тисяч 602 гривні. Також більше 2 тисяч гривень протягом тижня збирали на картку і передаємо Паші Знайку, який займався цим питанням, який зараз на зв'язку з хлопцями з передка. Це допомога від багатьох лубенців. Сподіваємося, що авто, на яке ви збираєте, буде їздити швидко і допомагати знищувати ворога.
Доброго дня. Дякую за підтримку, дякую Вадиму Клименку, Кідленд за допомогу. Спільними зусиллями вже майже зібрали 170 тисяч гривень. Зараз шукаємо авто підходяще. Хлопці просили пікап, але пікап коштує дуже дорого. Є можливі варіанти купити внедорожник і переробити його на пікап, щоб туди поставити кулеметну установку.
На сторінці Павла проходить зараз збір коштів, до якого ви можете долучатися. Якщо коштів буде зібрано трохи більше, вони підуть на необхідні матеріали, які докупляться до цього авто. Обов'язково зайдіть на сторінку Паші, подивіться, а також місцеві автодилери, чи хто може допомогти з купівлею позашляховика, також напишіть в коментарях під цим відео або особисто Паші.
Спільними зусиллями ми допоможемо хлопцям. Завдяки їм ми можемо працювати, робити, пити каву, спати в теплих ліжках. Дякую хлопцям, ми повинні їх підтримувати до самої-самої нашої перемоги.
Ми дякуємо всім, хто долучався до благодійного концерту, всім гуртам Кідленд, компанії «Екокрай», Лубенській спілці героїв та інвалідів Чорнобиля, студії «Звук», телестудії «Лубни», всім, хто був причесний до цього концерту і хто залишає свою підтримку нашим захисникам. Завдяки їм все буде Україна.
І сама перлина сьогоднішнього виступу – ви, любі лубенці, які реально зробили це свято напередодні Дня Незалежності. Слава Україні! Слава нації! А Путін? Амінь!